Вечір осінній ковтає печалі, сонце розтане на дні протиріч. Пий, Клеріко, в ньому сльози і сміх, попіл кострищ й те, чого не буває. Зріла пора незавершень й загострень, вітром вітрила шматує і рве. Пий, Клеріко, в ньому цитрусів смерч, ноти сангричні, п'янкі та солодкі. На падолисті замішана тиша, в зливи і твань виливатиме сон. Пий, Клеріко, в ньому літо і шовк, струни сумні, трішки сенсів ігристих. Звук завмирає в дзвінкому мовчанні та розчиняє натхнення туман. Пий, Клеріко, в ньому мука й нудьга, голос надій та минуле у згадках.